Вітаю, вельмишановних! В продажу Suzuki Grand Vitara дві тисячі дев'ятого року випуску з автоматичною коробкою перемикання передач на повному приводі підключаємо з блокуванням диференціалу. Це є офіційно придбаний автомобіль в Україні. У нього всього було два власника з автосалону. В цілому кузов автомобіля в нормальному стані, добре збережений. Звичайно, що є деякі нюанси по кузову автівки, оскільки це дві тисячі дев'ятий рік і за час її експлуатації десь щось було, нічого немає в цьому світі ідеального. Так само, як і немає ідеальних автомобілів на вторинному ринку. Але якщо ми беремо в цілому про даний автомобіль, то він в дуже гарному збереженому стані. Є невеличка подряпина на лівій дверці, таке, що придивитися, то кидається в очі, невеличкий скольчик на лівому передньому крилі, ось тут. І декілька сколів також присутні на капоті. Невеличкий, але він не фарбований, тому такі сколи можуть бути. Також є невеличка ось такий потертість на передньому бампері. Даний автомобіль оснащений два і чотири атмосферним бензиновим двигуном. Також тут встановлено газобалонне обладнання, вписано в свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Також в авто досить хороша комплектація. Це ми бачимо, є чехли, під чехлами потертостей, подертостей нічого немає. Це продає господар, ця автівка не готувалася для продажу, тобто на ній їздив клієнт, який собі вирішив придбати нове авто. Нове авто він собі придбав. Даний автомобіль, на якому він експлуатувався, експлуатувався, вже залишився в нас на реалізації на комісії. В комплектацію входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, дуже в хорошому стані, воно не перешивалося. Також тут присутній уже встановлений е, дисплей з навігацією сенсорний. Також тут встановлено камера заднього огляду, присутній клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Ось розеточка на сто вісімдесят ват дванадцять вольт теж тут є. В цілому автівка в дуже хорошому стані. На панелі я якихось пошкоджень не бачу, по керму, по дверних картах теж все гаразд. Задній ряд сидінь теж без пошкоджень. Чехли добре зберегли сидіння авто. Також є додатковий комплект килимків літніх. Запаска теж присутня, бо дверка важка.
Ну, в хорошому стані насправді автомобіль. Нюансики є по кузову, але вони незначні, вони зовсім не критичні. По технічній частині автомобіля. Якихось зауважень немає, коробка перемикає плавно, гарно, автомобіль заводиться з півоберта. Якихось причин, які б наштовхували на некупівлю даного агрегата, тут немає. Ось, будь ласка. Клімат-контроль працює, камера працює, пробіг її становить сто сорок сім тисяч кілометрів. Вартість даного автомобіля дев'ять тисяч триста доларів. Придбати його можна в лізинг або за повну вартість. Оглянути місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик ха пе Авто. Тому заїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв, визначайтесь з купівлею та купуйте даний агрегат. Рекомендую. Чекаємо на вас, до зустрічі!